Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми будемо готувати пиріг, називається "Для Новосела", на кефірному тісті дріжджовому. Для цього ми беремо 20 грам дріжджів, додаємо столову ложку цукру, пів чайної ложки солі і гарненько розмішуємо. Цей пиріг дуже добрий, тому що він готується швидко, а є дуже ситний за рахунок начинки. Вливаємо одне яйце, 2 столові ложки олії, пів літра кефіру і поступово будемо додавати муку. Тісто має бути таке, як дуже густа сметана. Ось таке тісто має бути. Воно має випадати з ложки. Тісто у нас готове. Накриваємо тісто харчовою плівкою і відставляємо на годину, щоб воно підкисло. За той час ми приготуємо начинку для цього пирога.
Твердий сир я потерла на буряковій терці. Тепер до сиру я дрібненько наріжу зелень кропу і цибулі. Якщо у вас немає зеленої цибулі, можна нарізати соломкою звичайну ріпчасту цибулю. Сир з зеленню перемішуємо. Ковбасу беремо любу, або варена, яка вам більше до вподоби, або копчена, і нарізаємо її тоненькими пластинками. Картоплю відварила в мундирах і теж нарізаю пластинками. Начинка у нас готова. Тісто підросло у 2 рази. Форму я змастила олією і половину тіста виливаю на форму. Розрівнюю по формі і викладаю на тісто нашу начинку. Спочатку йде картопля. Картоплю посипаємо сиром з зеленню.
Потім викладаємо нашу ковбаску. Знову посипаємо сиром з зеленню. І останній шар нашої начинки – картопля. Заливаємо на картоплю другу половину тіста. До жовтка я додала столову ложку сметани, перемішала і тепер змащуємо ним пиріг. І одразу пиріг ставимо у духовку випікати при температурі 180 градусів. Пиріг пікся в духовці 40 хвилин. Кількість інгредієнтів для цього пирога я, як завжди, напишу в описі під відео. Щиро дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на мій канал. Гарного дня і мирного всім неба!